Ага. Ого. Привіт, народ, з вами Боді, і сьогодні ми продовжуємо грати в The Binding of Isaac Repentance плюс Beta. Як бачите, я вже зайшов в Грідієр і зайшов на Єві. Ну то що за лоста я ще побоявся йти грати, да. Тим більше, що сьогодні я не вірю в себе, що я прям за лоста візьму і пройду. Тому будемо проходити за Єву. Думаю, буде легенький run, бо Єва в нас дуже сильний герой, як всі знають. Давайте плюльку зразу їсти. Pretty Fly, ну от вже пішов лак наш, да, сюди. Активка прикольна, але наша активка набагато сильніша, будемо чесними, да? О, до речі, Трінька теж офігеть, яка сильна, да? Це ми можемо сюди безкоштовно ходити тепер. Це взагалі капець. Окей, це непогано. У нас всі curse room и тепер безкоштовні. Просто отак от. Що робити з цим айтемом в золотій? Не дуже зрозуміло, якщо чесно. Воно іноді може попасти і капець когось шотнути. Ну але, блін, ви ж розумієте, що шанс на таку подію крайні малий, да? Того ми його заюзаємо і забираємо з собою наше лезо. Думаю, будемо чистити поверх. Ну, в нас є бомба так-то. Можемо попробувати сюди дойти якось трошки. Але може ми витягнемо якийсь ще політ і бомбу нам вдасться зекономити. Да, ну давай, бомбу потримаємо ще трохи. Можемо, до речі, сіре серце краще забрати за цю бомбу, да? Давай, давай, сіре серце заберемо. Воно нам зараз дуже пригодиться. Два сірих серця. Ми натискаємо лезо раз, натискаємо лезо два і йдемо всіх вбивати. У нас дуже багато дамаги, головне з кімнати не виходити, прям до кінця всіх забрати. Поки легко, Кахі теж легко. Карту, звичайно, не натискаємо. Карта теж дуже сильна. Можливо, ми її до самого гріда потягнемо з вами. Бачимо. Якщо випаде якась крутіша карта, то, звичайно, поміняємо, а цю заюзаємо. Ну, на жаль, заспавнились прямо в мені чуваки. Це за що я не люблю grid mode, та? Того що моби чисто на тобі можуть спавнитись. Оце теж unluck був взагалі. Там каміння і плюнув він рандомно просто в мене. Ладно, сіре серце пригодилось те, що ми забрали, да? Так би вже вмерли би. Пауки зло, пауків за кілометр чистим, не ходим до них. На мені не спавнитись, будь ласка. Дуже страшно, вони всі тут стрибають. Ренджі не вистачає, як завжди, в грідієрі, да? І в гріді, і в грідієрі завжди нам не вистачає ренджі. Давай одразу йдемо на босів. Це easy, цього ми знаємо, як вбивати. Наша курка дуже сильно допомагає пробивати його мух, його живого щита там. Тут в нас цілих два боса, можна сказати, да? Але виглядає дуже легко, бо дамагів у нас більш ніж достатньо. Ну, до речі, Єва — це одна з тих персонажей, на кому ми, напевно, хочемо зайти в диявольську угоду. Ми ж хочемо чи ні? Я от навіть не знаю, якщо чесно. Ну, ми можемо зайти, але нас це не зобов'язує брати там айтеми, правда? Ми подивимося, якщо буде щось кайфове, то візьмемо.
Ну, не сказав би, що тут прям щось супер круте лежить. Але одне серце, я думаю, нам треба витратити. І, напевно, це буде Lil Brimstone. Ну, давай заберемо. Голову можна було б пощупати, але в нас мало сердець, того залишимо її поки там. Польоту нам ніякого, до речі, не видали. Та й брати тут особливо немає що, якщо чесно, да? Ну, ці сундучки хотілося б насправді забрати. Давай попробуємо рольнути за якусь бомбу. Жах, скільки я ролів потратив. Тут м'ясо лежить. М'ясо це класно. Ще й за 7 треба брати. Гриб теж капець класно, теж за 7. Давай беремо. Ну, на жаль, бомб ми ніде не витягнули, але нахапали багато всього іншого класного, да? А тут за ключі пропонують ще й щось класне. Чорт, ну ми і за ключі не можемо взяти, бо ми вже всі гроші витратили, да? Це дуже сумно насправді. Тут точно на цьому поверсі можна було б щось крутіше зробити. Сумно. Ну, на жаль, немає за що. Немає за що. Знав би, що тут стільки добра, купив би ключа. Ну ладно, поїхали далі. У нас все одно вже 4,2 дамаги, дві орбіталки, Lil Brimstone, да, що нам ще треба в цьому житті? Отакий кусачий сундук треба. Ну, не знаю, до речі, Pretty Fly в пилюльці. Це теж дуже класно. Я думаю, ми його звідти заберемо. Two of Spades, до речі, просто два ключа. Давай. Просто два ключа, це ми беремо. Forget Me Now. Поверх рестартить там. Ну, це цікаво. Не знаю, чи я хочу леза свого лишатись. Ми, до речі, лезо можемо тут дуже хитро нажати, да, щоб не по сірому серцю спрацювало. Ну, давай, давай, давай. Тут багато бомб нам за це дають. Натиснули лезо, да, заевейдили дамаг по сірому серцю. Вчіться. Оце підриваємо одразу, я думаю. Тут ще бомба, ще ключі, ще монетки. Угу. Можемо одразу взяти Pretty Fly, а можемо поки подумати, да? Forget Me Now. Ну, давай Pretty Fly, це кайф, в принципі. Треба брати. У нас вже цілих три орбіталки, нам взагалі нічого не страшно тепер. Ніякі проджектайли. Ну і тут, як завжди, стакаємо цю штучку і поїхали. Ой, який злючий черв'як. Я ще й чуть в куток там не зайшов. В куток не треба проти цих черв'яків заходити. Перестаньте на мені спавнитись, будь ласка. Ну це easy. Це трошки страшніше, але теж easy. Ще й гриба підірвали. Це теж easy. Я от думаю, чи будемо ми Forget Me Now прожимати. Я думаю, треба. Насправді це дуже сильно, та просто лезо не хотілося б втрачати. Доведеться. Тоді нам треба всі червоні серця зараз витрачати. Знову відкривати диявольську. Ми знаємо, що нам точно диявольська відкриється, да? Бо ми вже угоду то з вами заключали. О, два Duke of Fly. Два Duke of Fly — це халява. Просто халява з нашим білдом.
Оцей теж не те, щоб дуже сильний. Давай, вилазь. Головне від брімстоунів втікати його вчасно. Все буде добре. Easy. Так, ну і тепер угоду відкриваємо. А, їх двоє. Я так і думав, щось тут не так. Двоє це погано. За двома важче вслідкувати, ніж за одним. Ну, якось справились. Один раз надамажились, але це нічого страшного, я думаю. О, може й страшно, бо тут Крампус сидить. Крампус. Це трошки страшно, ладно. Lump of Coal він нам пропонує. Ну, халявний Lump of Coal. Це ми беремо завжди, я думаю. Опум. В принципі, поверх ми зачистили, да? Можна ще тут пошукати секретку. Давай чекнемо спочатку кімнату на виході, да? Щоб не було як минулий раз. Угу, дивіться, скільки тут добра лежить. Давай спочатку тут все чистимо. Во, тут зразу і секретка, і що хоч нам. І купа пилюль, давай їсти пилюлі. Гематогенка, до речі. Не знаю, на що я її так прожав. Health up ще лежить. Friends till the end. Ну от, одне серце ми залишили. В принципі, так нам і треба було зробити. Я просто щось довго думав, як то має бути. Інстинкти самі спрацювали, да? Ну і вроді ми все забрали. Я не знаю, степлера взяти. Степлер так класний, але я не знаю, наскільки він класний, да? Ну, у нас вирівнюються всі сльози наші. І дамаг плюс там. Ну, давай, забираємо степлера. Забираємо степлера, жмемо Forget Me Now і забуваємо цей поверх. І приходимо сюди ніби перший раз. Тільки вже без леза, на жаль. Ну але, Health Up. Health Up це класно, але, до речі, от Mushroom нам, напевно, зараз дуже допоможе, бо в нас дофіга дамаги і ніфіга немає швидкості стрільби, да? Я думаю, зараз він нам дуже сильно спрацював плюсом. Там ще й вічні монети лежать нам, да? Не монети, а ключі. Можна, звісно, таку тріньку теж поюзати. З ключів буде тоді вже до кінця гри, да? Давай, давай. Блін, тут ще класніша. <laughs> Тут ще класніша трінька лежить. Добре, нам треба обидві поюзати тоді. Зараз ми подумаємо, як це правильно зробити. Давай спочатку. Ну, бігати ми будемо з нашою подвійною монеткою, це по-любому. Давай тут попробуємо ключа витягнути. Кайф. Цих чуваків теж підривай одразу. Ще подвійні монетки будуть. Будуть, але, напевно, краще з ключом поки що юзати це все, да? Давай тут секретку чекаємо. Nice. А от і є місце, куди наші ключі тепер застосувати. Офігенно. 5 ключів і ще Tears Up. Ще Tears Up це круто, да? Там просто HP up лежить. І нам би його якось забрати було б круто, да? Я просто не хочу, щоб мене Наш баф на атаку десь пропав, да? Не хотілося би. Того, що леза в нас вже нема що бустити, того ми поки це брати не будемо. Я думаю, є сенс емпрес нажати тут, щоб ми не дамажились, да? І будемо чистити. Я думаю, це правильне рішення, бо після цього поверха ми прям маємо набагато сильнішими стати. Я прям відчуваю. У нас зараз тут стільки грошей буде. Ну, з емпресом дамаг прям відчувається, да? Прям всі вилітають, як то я не знаю. Як вони всі какахи одноразові. Ті зачистки я люблю. Так, пара черваків, ти десь погано заспавнився. Там хто? Купа пауків. Ну, купа пауків це не страшно. З нашим дамагом так взагалі. Давай йдемо на босів. 28 монет ми вже маємо. Блін, а тут гріди. Грідів я не люблю. Сам граю в грідір, да? А грідів не люблю. Придумав таке. Де він там є? Я боюсь підходити. Ну, вроді вбили гріда, да? Залишився тільки оцей дюков великий взривні флай. Нормально, його теж забрали. То ще одна муха, ну там ще одна муха. Зачистили. Кайф, збирай ще монети. 43 вже. Давай, відкривай угоду мені. Два злих паука. Злі стрибучі пауки. Блін, погано надамажився. Не можна було дамажитись. Не можна нам дамажитись, гра. Клас, одного вбили, але щось мене там так затиснуло. Але я якось справився. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Ідемо в угоду. Крампусів тут вже нема ніяких. От політ. Політ — це класно. Я думаю, нам все треба забирати. Шанс відродитись теж прикольно, бо ми все одно будемо зараз оце от хавати, да? Наш обід. Да, дамаг ми втратили, але це все, що нам треба було. Бінки. Так, тепер нам треба. А ти взагалі в мене забрало ці штуки? Назавжди? Воно не мало назавжди забрати, напевно, да? Нам треба десь надамажитись, значить, трошки. Тут мене не хочуть надамажувати. А де мені надамажитись? Я ж викинув ту штуку. Чого мені досі пропонує, що тут безкоштовний вхід? Через політ, може, це сталося? Фіг його знає. Як нам надамажитися грамотно? Мені треба якось півтора серця злити. Тут не кострів, ніфіга. Ну ладно, будемо бомбами себе підривати. Дожилися нам. Давай, це теж підривай. А, все нормально. Дві бомби вистачило. Блін, full health. Ну це дуже крутий item, але я знову вихилюсь. Я знову вихилюсь. Ну а що робити? Ну item сильно крутий, щоб його не брати. Будемо без дамагів виходить. Ну, значить, зараз дамагу десь знайдемо. Швидкість бігу. Ну таке, але беремо по 7, да? Ще хп. Чорт, куди мені стільки хп гра? Бінки забираємо. Скільки він дамагів мене забрав? А це через те, що серце в мене пропало, добре. Ладно, беремо хп up, раз вже все одно в нас хпшки. Ще одна орбіталка, чорт. А буде дамаг? У, дамаг. На праве око ще й. А в нас все з правого ока. Це круто. Ще дамаг беремо. Це вже не дамаг. Але це ренджа, якої нам теж бракує, да? Давай ще ренджу. Сквізі нам вже не треба. У нас максимальний tears up. В принципі, все саме цікаве, що тут було, ми забрали, да? Вроді да.
Секретку теж знайшли. Я думаю, можемо їхати. 5,3 дамаги з 5 швидкості стрільби. Я думаю, поживемо без нашої вавилонської блудниці. Так, кусочок Бельзебуба. Ну, беремо. Другий спун беремо теж. Скоро ще заберемо сет спуна, буде ще більше дамагів у нас, да? Тут ще більше хпшок нам пропонують. Давай сюди заходити. І ще більше хпшок. Давай тут чекнемо зразу на секретку, да? Ну, звичайно, вона тут. Хагалас і Дагас. Давай Дагас зразу натискаємо. Хагалас десь з собою понесемо. Тут дофіга горшків в кімнаті, до речі. Давай тут. Ну, грошей нам не дали ці горшки. На жаль, на жаль. Пум. Активка, до речі, класно лежить. Так як в нас нема активки, да? Можна забрати. Ну, давай цього підірвемо спочатку. Бомбу вернув просто, да? Шкода, шкода, шкода. Міг би ще монет мені дати на активку. Ладно, давай цих підірвемо. Nice, от моїх дві монетки. Беремо активочку. Я люблю цю активку. Я вже вам про це казав, напевно, і не раз. Але вкотре нагадую, да? А, там Brimstone, чувак, я його не бачив. Що я двічі об нього вдарився? Як так можна? Двічі об одного чувака. Я ще й, походу, два серця на ньому втратив, да? Ну, звичайно, звичайно. Тільки я можу. Ну, активка крута. Якщо на маленьких мобах це ще не так сильно помітно, то на босах вона прям капець як помагає. Застанив боса, надамажив його швиденько, щоб він там ніякого зла тобі не наплював. Так, а все, звичайний поверх кінчився. Швидко ми його. Давай, значить, босів валив. О, Big Horn, диви. Він виліз, я його застанив, і вже все, півхорна нема. Саме прикольне, що ми його можемо ще станити, да? І ангела туди ж. Ангели нам не друзі, ми тут з дияволами дружимо в цьому рані. Ангели йдуть нафіг. Ще застанили? Давай, ангел. Це вже пока-пока. А бумеранг ще й дамажить, щоб ви собі і знали. Мало того, що станеть, да? Він ще й дамажить. Так, тут знов два боса. Ну, я класно там піна застанив, і він його просто зніс. Офігенне комбо. Ви бачили, це все бумеранг робить. Ідемо в диявольську. Давай, диявольська. Lusty Blood, Lusty Blood. Ну, ми все забираємо тут. Це нам наш attack buff включає, да? І ми ще й так купу дамаги забираємо звідси. Офігенно. Ну, одну хпшку гріх не взяти, да? Тим більше там може щось класне під нею лежати. Ну, на жаль, не лежить, да? Питання, чи закупитись просто серцями? Я думаю, напевно, ні. Напевно, ми просто поїдемо. А я, до речі, ще й літаю. Я вже й забув, що я літаю. Ну, блін, айтеми по 7 це круто, але айтеми по 7, які мені не допомагають, купляти просто так не хочеться. Ладно, нафіг лишаємо їх там. Можемо підірвати reroll апарат. Ну давай, раз він тут є, підірвемо. Що дають? Карту дають, до речі. Starter deck, прикольна штука, да? Чи треба нам дві карти? Чи знайдемо ми стільки карт, щоб з собою понести?
І всі пилюлі в карти перетворює. Ну, це класна штука насправді, да? Але 15 гривень. Ні, ну і нафіг. Найдемо і так якусь нормальну карту. Не найдемо, ну, значить пакети нам не поможуть ці. Чи кишені. Називайте як хочете. Дамаг на ліве око. Це нам взагалі ніфіга не дає, я так розумію. Ну, це щось дає, да? От Сінтол. Сінтол — це те, що нам треба, да? Це нам зразу скіль плюс 5 дамаги дасть. Ну ладно, плюс 2. Все одно дофіга. Хелса пилюлька. Ну не те, щоб треба було, да? Але ми її потримаємо, і, можливо, вона нам допоможе вигідніше угоди заключити на цьому поверсі. Пу-пу-пум. Будемо ролити за монети? Ну, напевно, разок треба. Теж прикольна активка, ну, але я нею не вмію користуватися, але вона теж прикольна. Карти такі продають. Продають карти. Я не знаю, ладно, напевно, стартуємо поверх, а там побачимо, да? Вилазь. Прям жирнючий. Так, серця нафіг, там ще є серця. Теж їх нафіг. І цих чуваків. Все одно надамажили мене. Зарази такі. Трольбомби. Трольбомби помогли, до речі, паучків. Ну, вроді легко. Ми, вроді, навіть не надамажились, да, за звичайні хвилі. Ще вони не кінчились, да? Ще є шанси надамажитись. Добре, не надамажились, давай валити босів. О, який же ж easy тут бос. О, хочу всіх таких босів. Нам, до речі, щастило на босів, да, в цьому рані. Не було особливо складних якихось. Ну, Монстр 2 просто сильний, але ми капець його як класно дамажим, тому вроді теж проблем з ним особливих не було. Давай угоду викликай. Знов easy боси, да? Трохи забагато пауків, але в принципі впорались. Давай в угоду нашу. У нас є health up, ми про це пам'ятаємо. Ну, до речі, Некрономікон, да? Це кусок букворма, тому, напевно, ми його просто пощупаємо. Раз в нас є можливість взяти health up, да? Левіафана ще й зібрали. Ну, бумеранг, я думаю, все-таки краще цієї книжки. Виглядає ця книжка дуже крутою, але, на жаль, вона такою не є. Що тут пропонують? Tear Size Range. Ну, до речі, чистка для картошки, прикольна штука. Ну, але у нас вже немає хпшок. Ну, це теж фігня насправді item. Давай ще рольнем. Ну, таке тут все. Lucky Rock прикольний, якби бомб було б багато. Ладно, давай цю штуку заберемо. Вона нам нічого не дасть, абсолютно. Але ми її заберемо, да? Ну і поїхали, в принципі, бомб нема. Так, Шеол, Шеол, Шеол. Ну, блін. Ну, давай візьмемо. Воно ще нам Tears Up добавило поверх ліміту нашого. Ну, прикольно. За мінус один дамаг дуже класно нам надавали. Монстр Сланг з нашою швидкістю стрільби, це, до речі, теж має бути круто. То дивіться, як швидко заряджає. Ну, хотілося б ще трошки швидше. І я бачу, хто нам в цьому допоможе, да? Тут ще, правда, є full reroll, да? Прям full-full.
Full reroll. А, це не дає нам швидкості стрільби, да, вже? Офігеть. Ми дуже сильні. Я думаю, ми можемо дозволити собі full reroll нарешті в цій грі, да? Давай. Що ми зібрали? Підривний мозг, якась фігня. Свічку хотілося б взяти, але ну не знаю. Давай в кусачку зайдемо. Пару бомб халявних. Давай шукаємо секретку. Може тут? Теж не тут. Цю штуку підірвати треба якось козирно. До речі, тріньку нам не заролило. Це офігенно. Значить, ми ще більше айтемів тут зараз нахапаємо. Давай свічку зразу заберемо. Lucky Food, да, давай. Ми ж вже реролим повністю, да? Нам пофіг, які айтеми падають. Пилюлька. Диплопія лежить ще й. Давай пилюля, full health, поняв. Диплопія. Reroll апарата немає. Це сумно. Пофіг, тиснем диплопію. Починаємо вже ламати якось це все. Погано, що нам червоних сердець будуть додавати все більше, да? Ну, але у нас є Sharpen Plug, оцей от. Давай це теж забирай. Тут ще один full reroll. Що я зібрав? Conjoin зібрав. Але дамаги щось мало. Але щось жорстке зібрав, ще й Crawl Space якимось чином відкрив. Тут містер Мі лежить, щоб гру ламати, да? Почекай, містер Мі, <laughs> я подумаю. Я тут і без нього непогано ламаю, якщо чесно, да? Пилюлька ще якась. Tears Down. Ніфіга не поміняло, в мене забагато tears up ів. Ну, прикольно, звичайно. А, ми бачимо, ще йде секретка. Давай заберемо. Раз така справа. Чи Tears Down ні. Hematemesis, давай. Що ми маємо взагалі? Та маємо дофіга всього. Я думаю, ми будемо просто ролити і збирати сети, да? І коли через кілька ролів наролим щось адекватне, да, то тоді зупинимося, щоб у нас на Грідієра було чим його вбивати. Давай, заряджай. Так, реролим, бо я щось вже майже пропустив. Yes Mother якусь зібрав. О, в мене знову вернувся мій чувачок Брімстоун. Що ще мені дають? Що в мене ще є? У мене є item, коли я дамажусь, я заряджаю. Ну, можна по приколу нажати теж. Ну, поки щось не сильно імба, да? 99 ключів випало, а ключів не дали. Scam. Ладно, давай босів. Давай босів. Ну, вроді дамаги небагато, але дамага є. Бо в нас в цій чорній дірки ще всяка там біда. Але давай, проходимо далі, ролем. Знов фангай. Ух, оце якась імба, що це таке? Що це? Що це? Що це? Оце ролити не хочеться. Чекай, в мене ще й спунбендер там десь є. О, я думаю, таке ми залишаємо. Зараз ще всі серця витратим. Блін, а нам не дають нормально серця витратити. Що ж за люди такі?
Карта Дес, Lil Brimstone. Ну, до речі, нафіг, напевно, Lil Brimstone. У нас і так дуже багато вроді всякого добра, да? Дамаги щось мало. 8 дамаги, що то є? Гра. Мені треба більше, ніж 8 дамаги. Якось можемо вирішити це питання. Блін, ключі купляти чи що? Ключі купляти — це фігня якась, якщо чесно. Давай глянемо, що в цій кімнаті. Нічого, да? Сумно, що в нас нема батарейок тут ніяких. І внизу теж не було батарейок, да? Але тут була Black Руна, до речі. Black Руну треба взяти, да? І з'їсти все, що тут лежить. Включаючи оцей item. До речі. А, це навпаки, блін, це не то, це мені лапка Гапі треба була б. Ладно. Штука, яка заряджає айтеми, давай. Пульт, давай. Беновський баг, давай. Давай. Тепер ми це все їмо Black Руною. Що ми залишимо те, що в нас є, чи ні? Я думаю, ми залишимо те, що в нас є. Я думаю, нам треба забрати бумеранга нашого улюбленого, да? Тим більше двохзарядного. Все інше ми жеремо Black Руною, да? Того що чого б ні. Отримуємо дофіга статів за це. Прям без жартів дофіга. Ну, я думаю, з таким вже можна їхати далі. Таким вже можна їхати далі. Внизу там ще була прикольна рунка якась, да? Тут ще якась монета в нас лежить. А там рунка була за 6. Напевно, ми її ніяк не можемо забрати, але там був ще reroll апарат. Давай його підірвемо. А тут ще й карта була, почекай. Що я карту не забрав? Або це карта смерті нафіг нікому не треба, да? 15 монет тут лежало. 15 монет — це приємно. Ну, не 15, трохи менше там було. Ну, все одно класно. Фамільяр за 7? Та напевно ні. Та напевно ні. Так, там Tears Down ще лежав, теж він нам не треба. Все, поїхало. Я думаю, у нас вже все дуже класно. Ми вже в магазині. Угу. О, тут ще є де злити наші серця. Офігенно. Будемо сподіватися, що він з'їсть всі наші серця, а потім дасть нам серце, правильно? Не серце, а item. Чорт, чуть-чуть не доїв, чуть-чуть не доїв мені сердець. Ай ти. Ладно, давай шприц. Блін, шприц ще дав нам контейнер. Зараза така. Купон прикольний, але, напевно, нафіг не надо, да? Я думаю, нам треба підірвати цього попрошайку, то що навряд чи він щось нам, крім хелса, подасть, да? Давай це теж нафіг. І куди бомбу запхнув? Отак я хотів. Так, тут секретки не може бути. Блін, значить секретка десь в цих кімнатах. Ну, не вгадав я, да? Окей, ладно, будемо без секретки. Це все, я думаю, треба ролити. Може, щось витягнемо класне. Будемо апа якогось. Mystery Gift, до речі, непогано, да? Так як ми в диявольську ще підемо, то Mystery Gift там можна забрати, да?
Давай заберемо. Давай. Блін, там Д20 ще лежить. Можна ще більше ламати. Ну ми не будемо. Ми не будемо. Давай запускай оце от. Ми стаємо десь в куточок карти, і я думаю, все буде вмирати. Непогано зібрали, да? Ну, блін, руки. Від рук доведеться ходити. Жах, гра. Так не можна. Як так ходити доведеться? Я думав, я вже в АФК тут стою до кінця життя. До мене навіть ця штука під'їхати не може. У мене відштовхування там настільки сильне. Це прикольно, це зручно. Цей чувак ніколи не вилізе з черепа. Я не знаю, як ми його вб'ємо. <laughs> Ладно, зараз вб'ємо всіх інших, тоді вернемось до цього чувака. Блін, походу я вже вбив всіх інших, да? Давай, чувачок, будь ласка, живи, вилазь. Да, він виліз. Nice. Запускаємо босів. Що нам боси веде? А, я поняв. Так, наступні боси. Теж до побачення. Давай, диявольську мені, будь ласка, видавай десь там. <laughs> Непогано. Простояли в АФК, просто Bloody Last та фай. О, це, до речі, те, що нам треба, да? Офігенно. Давай, Mystery Gift. О, crap, poop, да? Ну, не той item, що хотілося б отримати в диявольський. Ну, да ладно, це таке. Дивіться, скільки в нас там грошей лежить. Це все можна було б зламати до 20, да? Але ми не будемо, знову ж таки. Я думаю, ми забираємо сіре серце, і всі ті гроші ми теж забираємо. Підуть нам в донатну машинку цю нашу класну після заходу. І, в принципі, можемо звідси валити. Так, червоні серця прощайте. Плюс 5 дамагі мені за це видали. Так, пів серця можемо підібрати ще, в принципі. Пів серця це не страшно. Поїхали на нашого гріда. Ну, я не знаю, до речі, у нас не те, що прям мільйон дамагі, да? Ну, але досить багато насправді. Не будемо обманювати. Зручно. Мені за пострілами не треба слідкувати. Можна дуже класно цілитись бумерангами. Нарешті, це те, чого я чекав все життя. Грати чисто бумерангом в Айзеку. Чи й заряджається так швидко. Я по два бумеранга можу кидати просто. І, братан, монетами ти не хілишся сьогодні. Ті просто всі монети з'їдає. Ну, перша фаза дуже легко пішла. Давай наступну фазу, будь ласка. Як так ти не застанився? Як так ти знову не застанився? Жах, в Грідіара що, якась імунка до бумерангів чи що? Чогось він не станився. А може в нього просто таймер на стан спільний з звичайним грідом, да? Думаю, це більш вірогідно. Куди ти там летиш? Давай падай, отримуй дамаг. Офігенно. Ну, це було легко. Як я казав, на Єві, звичайно, важко програти, да? Ну, можна на перших поверхах, але взагалі в неї купа дамагі, всяких можливостей. Давай закидуємо ці монети. Більше 50 монет — це непогано. Ми вже майже цей апарат на фул забили, да? Офігенно, він ще й зламався. Майже все змогли вкинути. Круто. Такий run з купою реролів вийшов. Я думаю, тобі сподобалось. Якщо сподобалось, то став лайк, не забувай підписуватись, там писати коменти і все таке. Побачу тебе в наступних відео по Айзеку. Тому давай, пока-пока.